На сьогоднішній день мова йде про об'єднання ресурсів двох університетів для того, щоби забезпечити процвітання нового Уманського національного університету, який складатиметься із частини, яка буде педагогічною, із частини, яка буде аграрною, із частини, яка буде відноситися до економіки, до менеджменту, до туризму, до тих всіх програм, які у вас є в обох університетах.
Я маю право навчатися там, куди я поступала. Я коли обирала навчальний заклад в Умані, я дивилася під час день відкритих дверей УНУС і УДПУ. Матеріально-технічне забезпечення нашого закладу значно краще якості.
Здобувачі вищої освіти та інші особи, які навчаються в Уманському державному педагогічному університеті та його підрозділі, продовжують навчання в Уманському національному університеті та відокремленому структурному підрозділі за обраними ними під час вступу спеціальностями та джерелами фінансування навчання відповідно. Нічого для вас не змінюється. Ви так і вступили, ви так і закінчуєте. Умови навчання завершуються ті самі, викладачі ті самі, програма та сама, умови фінансування ті самі. Нічого для студентства не змінюється. Зміна одна буде дійсно, логотип на вашому дипломі буде інший.
Ми давно вже впродовж півроку комунікуємо зі студентами, допомагаємо реєстрації, консультуємо по вступній кампанії, тобто дуже багато зроблено. Зараз дуже багато вступників, їх батьків сприймають це як ліквідацію, розвертаються в Кіровоград, Вінниця, Черкаси, Київ і до нас не йдуть.
Якщо дозволите секунду відвертості.
Дуже.
Причина, чому рішення було прийняте в червні, а не у квітні, причина, а воно би мало було бути прийняте в квітні. Сидить по моїй лівій стороні, по моїй правій стороні і ось там. Тому в даному випадку питання до вашого керівництва, колишнього вже тепер. Тому що спроба була зроблена це зробити набагато раніше. На превеликий жаль, ми забарилися. Забарилися через відсутність співпраці. А відсутність співпраці призвела до того, що в народі і у вас сприймається це як ліквідація. Хто винен цьому? Вибачте, перестаньте сприймати це як ліквідація, і буде вам набагато легше з вступною кампанією.
Це ж не усіма.
Тому що це не ліквідація. І ви це розумієте дуже добре.
У нас іде важка вступна кампанія. Ми не маємо її загубити, бо від тієї вступної кампанії, від цієї вступної кампанії, як і в одній структурі в Уманському національному університеті, так і сьогодні ще в Уманському педагогічному університеті, залежить доля кожного з нас.
І ставки, і години, і все. Відразу щодо майна. Шановні колеги, якщо це майно ви до цього не розгубили, то станом із сьогоднішнього дня, із цього наказу випливає, що все це майно стає майном Уманського національного університету. А це означає, що ні жоден сантиметр землі, ні жодна гілочка з дерева нікуди не буде продаватися, передаватися в оренду там і таке все інше. Жодний викладач, жодний співробітник не буде звільнений, ніякого скорочення не буде. Всі залишаються на своїх місцях і будуть працювати. Питання якості. Так, тут озвучили від відділу ліцензування і акредитації про те, що потрібно публікації, потрібна впевненість викладачам там і так далі. Я хочу посіяти в ваших душах не сумніви, а впевненість. Ми відійдемо від практики підписання контрактів на один рік. Тому що це тримає викладача в підвішеному стані, незрозуміло в найближчі місяці, далі чи підпишуть, чи не підпишуть, там і так далі.
Великі країни з гарними економіками в пріоритет ставлять підготовку освітян як майбутнє країни, потенціал і економічний в тому числі. От запитання до вас, чи правильним є рішення саме для держави про те, що педагогічний університет інтегрувався ось інший, як це вплине на якість педагогічної освіти і ваші перспективи загалом педагогічної освіти в Україні? Дякую.
В Європейському Союзі і в Північній Америці, в провідних університетах, провідних тих просторах, про які ми говоримо, педагогічних університетів фактично немає, як окремих одиниць. Це завжди є інститути при більших класичних університетах. Це підрозділи, які готують якісного вчителя в умовах більшого ресурсного забезпечення, яке може прийти із, власне, більшого масштабу.